Реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні знань 2016 року стартувала 1 лютого і триватиме до 4 березня. Слід нагадати, що вона відбудеться лише за паспортами, якщо її учаснику станом на 1 вересня 2015 року виповнилося 16 років і при наявності свідоцтва про народження, якщо не виповнилося. У поточному році для вступу до вищого навчального закладу абітурієнти подаватимуть виключно сертифікати ЗНО 2016 року. Що ж стосується сертифікатів ЗНО минулих років, так вони вже не вважаються дійсними. У перелік предметів, з яких складатиметься ЗНО, потрапили українська мова і література, математика, історія України, російська мова, хімія, фізика, біологія, географія, англійська, німецька, французька та іспанська мови. Загальна кількість предметів, які має право обирати учасник цих іспитів, не повинна перевищувати 4. Випускникам шкіл, ліцеїв, гімназій потрібно заздалегідь визначитись із тим чи іншим вищим навчальним закладом, правилами прийому на навчання та переліком спеціальностей, які потребують сертифікати ЗНО з необхідних базових предметів. Для реєстрації необхідні наступні документи: копія паспорта або свідоцтва про народження, якщо станом на 1 вересня 2015 року не виповнилося 16 років. Дві однакові фотокартки для документів розміром 3 на 4, формування комплектів реєстраційних документів з навчального закладу. Якщо вам потрібні специфічні умови для проходження ЗНО з причини хвороби, то висновок закладу охорони здоров'я з даного питання. Копію документа про зміну прізвища або ім'я по батькові, якщо таке відбулося. Що ж стосується випускників минулих років, тут також є зміни у подачі документів. Потрібні копія документу про повну загальну середню освіту, довідка з місця навчання для учнів ПТУ. Якщо ви іноземець, то всі ваші документи повинні бути перекладені українською мовою і завірені нотаріально. Заяву реєстраційну картку можна сформувати самостійно, скористувавшись програмою створення заяви реєстраційної картки особи, яка бажає пройти зовнішнє незалежне оцінювання в поточному році і розміщена на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Програма доступна з 1 лютого 2016 року на офіційному сайті, який зараз ви маєте змогу бачити на своїх телеекранах. За умови успішної реєстрації Одеський регіональний центр оцінювання якості знань обов'язково надішле за адресою вашого загального навчального закладу ваш особистий сертифікат та реєстраційне повідомлення учасника ЗНО.
Для вас на спеціальному веб-сайті буде створено інформаційну сторінку, доступ до якої здійснюється за номером сертифіката та пін-кодом, указаним у ньому. Про місце та час проведення зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, історії України, математики буде зазначено в запрошеній перепустці, розміщеній на вашій інформаційній сторінці не пізніше, ніж за 2 тижні до проведення ЗНО. Ламінувати сертифікат не можна з причини руйнування голографічної наліпки. І треба пам'ятати, що без сертифіката ЗНО ви не зможете взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні 2016 року.